Книжка, яку має прочитати кожен, і це без перебільшення. Її автор український психолог, психотерапевт, але, незважаючи на те, що книга із серії психології, вона написана ніби для дітей першого класу. Тут настільки все зрозуміло, настільки все вилажено по поличкам, немає якоїсь такої психологічної, важкої, незрозумілої термінології. Автор прикріплює це все фразами, життєвими ситуаціями, які просто дають повністю зрозуміти і проникнутись у ситуацію. Я не буду довго томити, це Володимир Станчишин «Для стосунків потрібно двоє». Особливо цю книгу я раджу прочитати жінкам, бо вона не тільки про те, як побудувати стосунки, вона про важливі життєві питання, зокрема про насильство, що дуже актуальне для жінок, бо в більшості випадків його все-таки, на превеликий жаль, вчиняють чоловіки. Вона як про те, як виховувати дитину, як жити із втратами. Назва – це тільки поверхня. Книга набагато глибока. Вона порушує такі життєві питання, з якими людина стикається кожного дня. І, до речі, для таких тривожників, як я, у Станчишина ще є дуже класна книга «Стіни в моїй голові». Теж дуже раджу. Обов'язково.